Привіт! Записувала для вас досить багато відео відносно того, що коли затримують вас Т Ц К, коли відповідна поліція затримує вас на вулиці і далі везе вас в Т Ц К, що робити, що є законним, що є незаконним. І досить багато від вас отримую відповідні відповіді. За три роки, по суті, ну, змінилося досить багато, і якщо на початку там дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять третього всі пам'ятають, що не було і того акта відмови від повістки, то зараз там багато чого є нововведень. Але все ж таки ці запитання залишаються, тому я знову ж таки вирішила іще одне відео присвятити адміністративному затриманню під час мобілізації. І тим питанням я розгляну, які ви писали мені в коментарях, я відповідно їх трохи постараюся сьогодні проаналізувати і надати вам відповіді. Отже, адміністративне затримання під час мобілізації, що вам потрібно знати і як захистити свої права. В умовах мобілізації це питання взаємодії з працівниками Т Ц К і поліції стає сьогодні досить актуальним. Зміни до законодавства, зокрема Закон України про національну поліцію від дві тисячі двадцять четвертого року, надають поліції нові повноваження щодо адміністративного затримання і доставлення до Т Ц К громадян, які вчинили адміністративні правопорушення, які передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Адміністративне затримання – це тимчасове обмеження свободи пересування з метою припинення правопорушення, встановлення особи, складання протоколу або забезпечення розгляду справи. Воно може тривати три години. Це стресова ситуація, тому важливо знати свої права і діяти відповідно до закону. Ваші дії під час затримання. По-перше, зберігайте спокій і не конфліктуйте. За можливості уникайте ескалації ситуації. Попросіть поліцейських увімкнути бодікамери для відеозапису. Фіксуйте події. Якщо можливо, здійснити власне відео або аудіозапис, але уникайте зйомки облич поліцейських і військових. Вимагайте ідентифікацію. Попросіть осіб, які здійснюють затримання, пред'явити свої документи і представитися, і службові посвідчення. Зверніть увагу, що додаток до жетона не є службовим посвідченням. Запам'ятайте деталі. Запишіть посади, звання, прізвища, імена по батькові поліцейських і представників Т Ц К, номери службових автомобілів, а також точний час та місце затримання. Дізнайтеся причину. Обов'язково запитайте, з якої причини вас затримують. А, вимагайте е, зачитати ваші права. Поліцейські зобов'язані зачитати вам ваші права. Повідомте близьких. За можливості негайно повідомте родичів або друзів про ваше затримання, місце знаходження, щоб вони могли знайти адвоката. Просіть адвоката. Ви маєте право на правову допомогу, у тому числі через безоплатну вторинну юридичну допомогу. Повідомте про потреби. Якщо вам потрібна медична допомога або Необхідно прийняти ліки, негайно повідомте про це. Які ваші будуть подальші дії? Запитайте, як довго триватиме затримання та яким буде подальший процес. Відмовляйтеся від огляду без понятих і адвоката. Не погоджуйтесь на особистий огляд, огляд речей, вилучення документів без присутності понятих і адвоката. Користуйтеся правом на, на мовчання. Згідно зі статтею шістдесят третьою Конституції України, ви маєте право відмовитися від відповіді на будь-які питання та надання пояснень щодо себе. Не підписуйте документи без адвоката. Не підписуйте жодних документів або визнань без присутності адвоката. Ви маєте право консультуватися з адвокатом або юристом на будь-якій стадії затримання. Фіксуйте порушення. Запишіть всі зауваження та незаконні дії з боку посадових осіб до протоколу про адміністративне правопорушення і затримання. Звертатися до вищих інстанцій. Якщо ви вважаєте, що ваші права порушуються або вас затримали незаконно, звертатися до органів вищої інстанції чи суду. І пам'ятайте, найкращий спосіб захистити свої права – це дотримуватися закону. На сьогоднішній день є також актуальними питання щодо адміністративного затримання. У яких випадках може здійснюватися адміністративне затримання військовозобов'язаного? Отже, адміністративне затримання застосовується у випадках, передбачених статтями двісті шістдесятої Кодексу України про адмінправопорушення, а також згідно з новою частиною п'ятої статті двадцять четвертої Закону України про національну поліцію. Це може відбуватися з метою припинення адміністративного правопорушення, тобто це коли інші заходи впливу на громадянина, які нібито чинить адмінправопорушення, вже вичерпано. Встановлення особистості, складання протоколу про адміністративне правопорушення, якщо його неможливо скласти на місці або якщо складання протоколу є обов'язковим, забезпечення своєчасного та правильного розгляду справи та виконання постанов у справах про адміністративні правопорушення, доставлення до Т Ц К призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десятою, двісті десятою прим. один Кодексу України про адмінправопорушення, порушення правил військового обліку і порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Е, ще таке запитання від вас. Яким чином оформлюється адміністративне затримання під час мобі-, е, мобілізації? Адміністративне затримання оформлюється протоколом про адміністративне затримання, який складається співробітниками поліції. Форма такого протоколу визначена у додатку номер п'ять інструкції з оформлення матеріалів про адміністративні правопорушення в органах поліції.
У протоколі зазначаються дата, місце, відомості про особу, яка склала протокол, відомості про затриманого, час і мотиви затримання. Протокол підписується посадовою особою та затриманим. У разі відмови затриманого від підписання, про це робиться відповідний запис. У чому різниця розшуку від адміністративного затримання? Розшук та адміністративне затримання – це абсолютно різні процесуальні дії. Розшук застосовується виключно до осіб, які перебувають у реєстрі ем ве ес, особи, які переховуються від органів влади, підозрювані, підсудні, боржники за виконавчими провадженнями, зниклі безвісті, ухилянти. До розшукових осіб поліція застосовує затримання, а не адміністративне затримання. Отже, ці дії є незалежними одна від одної. У чому різниця затримання від адміністративного затримання? Це різні процесуальні дії, що регулюються відповідно різними нормативними е, актами. Адміністративне затримання передбачене виключно Кодексом України про адмінправопорушення. Затримання ж регулюється нормами Закону України про національну поліцію і стосується більш широкого спектра ситуацій, включаючи затримання осіб, які перебувають у розшуку. Різне нормативне регулювання впливає на підстави, наслідки, права та обов'язки осіб. Поліцейські співробітники Т Ц К можуть здійснювати адміністративне затримання військовозобов'язаних і в яких випадках. Поліцейські співробітники Т Ц К можуть здійснювати адміністративне е, затримання військовозобов'язаних. Ще таке було від вас питання. Отже, згідно зі статтею двісті шістдесят другою Кодексу України про адмінправопорушення і статтею двадцять четвертою Закону України про національну поліцію, адміністративне затримання можуть здійснювати лише органи внутрішніх справ, тобто Національна поліція. Це стосується порушень призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Т Ц К не уповноважені законом на адміністративне затримання військовозобов'язаних. Про адміністративне затримання складається протокол. І ще одне запитання від вас. Так, протокол про адміністративне затримання є обов'язковим згідно з частиною першої статті двісті шістдесят першої Кодексу України про адмінправопорушення. У ньому зазначаються дата, місце, посада, прізвище, ім'я по батькові особи, яка склала протокол, відомості про затримання, час, мотиви затримання. Протокол підписується посадовою особою та затриманим. Про місце знаходження особи, затриманої за скоєння адміністративного правопорушення, негайно повідомляють її родичі. Родичі повинні бути негайно повідомлені про місце знаходження затриманої особи згідно із частиною другою статті двісті шістдесят першої Кодексу України про адміністративні правопорушення. У протоколі про адміністративне затримання робиться відповідний запис із зазначенням дати, часу, І способу повідомлення. Якщо повідомити родичів неможливо або затримання вони відмовляється надати інформацію для їх повідомлення, про це також робиться відповідний запит. Органи, посадові особи, які здійснили адміністративне затримання, повинні про це інформувати Центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Ці, як я вже сказала, вони зобов'язані це робити, крім випадків, коли особа захищає себе особисто або вже має захисника, тобто відмовляється від цього. Це передбачено частиною третьою статті двісті шістдесят першої того ж Кодексу про адмінправопорушення. Ще питання: скільки може тривати адміністративне затримання за порушення законодавства про мобілізацію? Адміністративне затримання особи, яка вчинила адмінправопорушення, може тривати не більше трьох годин, як я вам вже казала. Також частина перша статті двісті шістдесят третьої КУпАП. Важливо зазначити, що особа вважається затриманою з моменту фактичного обмеження її свободи пересування, а не з моменту складання протоколу. Якщо я не виходжу з дому, як тоді відбуватиметься адміністративне затримання? Цікаве, правда, запитання. У разі, <laughs> якщо ви сидите вдома і, відповідно, порушуєте військовий облік, то чи може поліція до вас зайти? Поліція Т Ц К не мають права входити до житла або іншого жилого чи нежилого приміщення без згоди власника, якщо у працівника поліції відсутнє відповідне рішення суду про такий дозвіл на входження, проникнення до приміщення. Статтею тридцять восьмою Закону України про національну поліцію визначено випадки, коли поліція може проникнути в житло чи інше володіння особи без мотивованого рішення суду, але це можливо лише у невідкладних випадках, які пов'язані із порятунком життя людей та цінного майна під час надзвичайних ситуацій, безпосереднім переслідуванням осіб, підозрюваних у скоєнні кримінального правопорушення, припиненням кримінального правопорушення, що загрожує життю осіб, які перебувають у житлі чи іншому володінні, проникнення поліцейського у житло чи інше володіння особи не може обмежувати його права користуватися власним майном. Про застосування такого обов'язкового заходу, відповідно, також складається протокол. Наразі без відповідного рішення ухвали суду вилучити військовозобов'язаного з дому немає законних підстав. Також на сьогодні відсутня законодавча база для видачі судом такого рішення ухвали, окрім випадків звернення до суду в рамках кримінального провадження щодо військовозобов'язаного, який ухиляється від мобілізації. Ну, на сьогодні, в принципі, я не зустрічала ще жодної ухвали суду відносно того, щоб можна було проникнути поліцейським разом із представниками Т Ц К до <clears throat> приміщення особи, яка ухиляється і порушує військовий облік. Тому, в принципі, на сьогодні таких прецедентів немає.
Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. На деякі часті ваші запитання я змогла коротко відповісти. Якщо у вас будуть ще запитання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу і соціальних мереж. Також хочу висловити сьогодні свою подяку Збройним силам України за можливість записувати для вас це відео. Я вірю і сподіваюся, що все буде Україна.